Дорогі друзі, привіт! двадцять п'яте нуль друге дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський, Мору Павло Нестеренко. І я хочу в цьому відео всім моїм підписникам, моїм підопічним розповісти одну зі своїх таємниць. Це дві тисячі двадцять четвертий рік, він особливий, він унікальний, тому що дуже багато того, що є таємничим, стає явним. Ті люди, хто знають мене з дитинства і чули вібрації мого голосу, вони можуть сказати про те, що мій голос, особливо раніше, він був дуже дивний, тому що його, скажімо так, тон цього голосу відрізняється від і чоловічого, і жіночого голосу. І це моя дуже така непроста таємниця, яку я приховую дуже багато років. У дві тисячі двадцять четвертому році, вже після того, коли я підтвердив у дві тисячі двадцять другому юридично шизотиповий розлад, бо я ще людина із шизотиповим розладом, я вже вирішив не приховувати. Від народження я людина інтерсексуал. У мене є інтерсексуальність. Багато людей, вони не розуміють цей термін і вважають інтерсексуальність або гермафродитизм – це коли у людини одночасно і е, статеві ознаки чоловіка і жінки. Але якщо ми візьмемо, наприклад, Вікіпедію, ось я відкрив, я вам зачитаю значення цього терміну. Інтерсексність або інтерсексуальність – загальний термін для позначення групи станів, при яких роздільностатевий організм має статеві ознаки, що не мають бути чітко визначені як чоловічі або жіночі. Інтерсекс особи – люди, що народилися з такими варіантами статевих ознак, хромосомний набір, внутрішні та зовнішні статеві органи, статеві гормони тощо. Тобто у людини можуть бути чоловічі статеві органи, але все-таки статеві гормони працюють нетипово для чоловічої статі. І ці ознаки, відповідно до управління Верховного комісара ООН з прав людини, не підходять під типові визначення для чоловіків і жінок.
Прояв мого голосу, який ви чуєте, є свідченням моєї інтерсексуальності, того, що мій гормональний фон від народження та фактично і все життя відрізняється від більшості чоловіків і жінок. Звісно, моя біологія впливає на моє психічне відображення, на мою емоційність. Багато людей путають, просто от хибно вважають інтерсексуальність з трансгендерністю, транссексуальністю. Це дуже серйозна помилка. Те, що в мене, на відміну від більшості чоловіків, частково біологічні процеси працюють не як у чоловіка. Те, що в мене відбулися ще коли до мого народження у мами там якісь свої збої біологічні, і я є інтерсексуальною людиною, не означає, що я трансгендер. Я обрав шлях гея. Я ідентифікую себе геєм, але на відміну від більшості геїв, біологічна частина моїх процесів працюють як у жінки. І це факт, але це варіант норми, розумієте? Я чоловік, я гей, я людина з шизотиповим розладом, і я також інтерсексуальна особа.